Дияконом служив він в папи Сікста в страшні часи гоніння християн. Як хтось Христа тоді перед царем не зрікся, вмирав скатований від мук страшних і ран. Найперше папу стражники схопили. Лаврентій біг сльозами і кричав катам: ми літургію вдвох завжди із папою служили, чом без диякона він йде на страту нині сам. І двом їм голови тоді за віру стяли. Століття імена царів тих постирали, часи спокійні Бог для християн послав, і імення мучеників дивно прославляв. Якось французький мореплавець Жак Картьє 3 місяці в Атлантиці блукав, і саме в день Лаврентія Святого до берегів Канади він пристав. Затока спокоєм зустріла мореплавця, він Господу подяку щиру склав і іменем Лаврентія Святого ріку й затоку Жак в той день назвав. Путі Господні неісповідимі в моїм житті зигзагами лягли. Із України, з гір карпатських синіх на схилі літ в Канаду привели. Я в Монреалі, над Лаврентія рікою заходить сонце, хвиля ластиться до ніг, і втомлені крізь даль кілометрову пливуть до пристані повільно кораблі. Колись і ми отак вертатимем до Бога, втомившись від житейської плавби. Святий Лаврентіє, веди тоді в дорогу, щоб пристань всіх святих у небі віднайти.